І так, шановні, дивіться, от в мене є такий документ, водійське посвідчення. Зворотній бік показувати не буду, там мої персональні дані. І так, дивіться, що цікаве, отут, бачите, перелік, там прізвище, дата, місце народження, ім'я по батькові, підпис власника, тири-тири-тири-ти, група крові. Чомусь в моєму посвідченні групу крові мені не поставили, мабуть, <laughs> не треба. І так, дивіться, згода на донорство. Так, ні. Якщо, я так розумію, якщо я не сказала, що я не згодна на донорство, значить, я автоматично згодна. Ви розумієте? Гляньте у себе, таке є. Або хто знає, роз'ясніть мені, будь ласка, тому що я не розумію оцієї штукенції. Ну, типу, згода на донорство. Чому ніхто про це не говорить, коли ми там отримуємо права, і чому оцей пункт все-таки тут є?